Шановні друзі, прихильники більярду, YouTube канал Billiard News продовжує розповідь про Kyiv Masters Space, Space A I. У нас сьогодні другий день турніру, і біля столу, мабуть, один з двох головних фаворитів цього турніру – це Андрій Клестов. І його суперник, також дуже потужний і відомий гравець Андрій Ковальов. Отже, Клестов-Ковальов, почалася гра. Це перша зустріч на турнірі для Андрія Клестова. Щодо Андрія Ковальова, то він тільки що завершив свою дебютну гру на турнірі і поступився з рахунком шістнадцять двадцять дев'ять Данилу Жданову. Ну, в принципі, Андрій був, Ковальов був під третім номером посіян в цій групі і от якраз поступився другому номеру Данилу Жданову. В цій групі також Олег Відов, і заміна сталася замість Михайла Теліцина Єлізавета Завгородня. Я думаю, що ця заміна тільки посилила групу. Ліза дуже і дуже потужна гравчиня, і я думаю, що вона ще й побореться за вихід з групи. Таке може бути. А тим часом Андрій Клестов, бачимо, відразу почав домінувати біля столу. Спочатку три кулі, ну а зараз в цьому підході Андрій вже вісім відгрузив, і рахунок стає одинадцять нуль. І продовжує серію. Ну, Клестов дуже сильний гравець. Я думаю, що, ну, не знаю, відсотків дев'яносто, мабуть, глядачів хотіли би побачити у фіналі Андрія Клестова та Дмитра Білозерова. От зараз помилка. Помилка, ну тут чи відбудеться такий фінал, залежить від двох факторів. По-перше, чи дойдуть обидва до фіналу, це не є ще гарантією зовсім. Турнір, склад турніру надсильний, надсильний, в принципі, реально, реально підсилити його можна двома харків'янами, фіналістами чемпіонату Європи Олегом Галушком та Андрієм Родіоновим, які зараз у Львові на Кубку Золексу. Не можу коментувати цей факт. Ось і, в принципі, всі інші, хто сьогодні грає, хто сьогодні постійно грає на турнірах, не, не беремо ми Артура Півченка, Ярослава Тарновецького. Всі інші в строю. Ну, можна, звичайно, пригадати ще Смірнова, ще Адамця, але, в принципі, ось така історія. Дуже багато сильних гравців, і тому я скажу, що ніхто не гарантує ні Андрію, ні Дмитру Білозерову, при всьому при тому, при їх дуже сильній грі, просто вихід у фінал, але до того ж ще багато буде залежати від того, як складеться сітка плей-офф. Нагадаю, що її ми будемо ставити за результатами кваліфікації. І тут треба за... не попасти їм буде один на одного до, ще до фіналу. Ну, про це трошки згодом, а зараз бачимо, б'є Андрій Ковальов і не забиває. Ну що, перша, перша піраміда якось не дає таких...
А ось так. А ось такий зараз розклад. І бачимо, да, Андрій Ковальов. Що ж робить Андрій? Андрій Ковальов вже одинадцять з кия. І це дванадцять з кия. Ось такий. Я думаю, для багатьох, та, мабуть, для всіх несподіваний поворот в цій грі. І просто блискуче зараз грає Андрій Ковальов. Не, не доїхав він до кінця цієї серії, але чотирнадцять дванадцять. чотирнадцять дванадцять з два. дванадцять робить рахунок. Зараз Андрій.
Клестов б'є, не забиває. Так, по-моєму, так, давайте зараз розберемося. Ага, я поняв, я просто відходив, бачу біля столу Андрія Ковальова. Ага, все, допомогли мені розібратися. двадцять два п'ять, вибачте. Ну, ви побачили, просто в чому, чому я помилився. Я підійшов біля столу Ковальов, на полиці нічого нема, вирішив, що це серія Н Андрія Ковальова. А вийшло, що це Андрій Клестов і двадцять два п'ять. Ще раз вибачте. І продовжуємо далі. двадцять два п'ять, Клестов, Ковальов. Питають, коли буде гра Білозерова. Ну, друзі, я вже казав, що сьогодні ми граємо, одна група грає підряд, і всі зустрічі Білозеров починає грати у п'ять годин, сімнадцять нуль нуль, можливо, може, нам буде трохи раніше. І перша гра буде Білозерова з Козієм, потім з Кирилом Дубовиком, потім з Денисом Притулою і потім з Артемом Матвійчуком. Думаю, що ми, ми принаймні три зустрічі з цих чотирьох вам покажемо. Тобто сьогодні, ну давайте так, з пів п'ятої готуйтеся дивитися багато Білозерова. Ось так у нас буде сьогодні. Так що шістнадцять тридцять і погнали до кінця. Тим часом двадцять два п'ять і вже е, в нас є питання, кого далі показувати. До речі, з першого заходу Відов Завгородня ще грають. Це єдина зустріч першого кола, яка ще продовжується. Першого заходу. А ні, Кучер Прохоренко. Також ще Кучер з Прохоренко грає, тобто дві зустрічі першого заходу вже ще йдуть. В групі H Нікіта Гуменюк обіграв Івана Савойська. Ну а в нас Андрій Клестов, як на тренуванні, двадцять три п'ять.
А как мы закончили? десять четыре, да? Или одиннадцать три?
У меня всего шесть.
А, у тебя шесть. десять четыре. двенадцать два и десять четыре, да?
Два. У меня шесть, да?
Ну, ты последний забил. А перед этим ты забил? У тебя три, по-моему.
Шесть у меня. Шесть у меня.
Ну так, двадцать два.
Последний одиннадцать три, по-моему.
двадцать два шесть, да?
Ну, получается так.
двадцать два шесть, я рассказываю.
Последний одиннадцать три или десять четыре. Ку-ку, лысый.
Вы меня с детства штучно проверяют.
Трепещи, дрожи. Ну что, да, пошел.
Алым?
Ну а что?
Да, зачем?
Конечно, вы а что еще такое?
Может, не надо, может, поиграть?
Согласен с тобой.
Куда бы ты ни отыгрался, все равно тебе не
Стоит там, да, не спасибо, стоит. Ты не путаешься, не смешно, что ли?
Я видел, пацаны как-то на короткий побегали.
Нет.
Ну і схоже, що у нас це буде одна з найшвидших, чи не найшвидша зустріч турніру. Потужно, потужно в своєму стилі зараз грає Андрій Клестов, забиває все, майже все, що бачить, і не дає жодних шансів своєму супернику. Рахунок стає двадцять шість шість.
І це двадцять сім шість. двадцять сім шість. двадцять шість. Да, чату я знаю, що треба довіряти, але не завжди. Андрій Батурін зараз неправильно нам рахує, рахує рахунок. двадцять, двадцять,
Семь, десять.
двадцять сім шість рахунок, двадцять сім сім. Насправді, після цього удару став Андрію Клестову.
Где восемь?
Андрію Клестову дві кулі до перемоги. Ах, Ковальов не забиває. Ковальов не забиває. Ну що, з двох поразок стартує Андрій. Буде дуже непросто, м'яко кажучи, Андрієві, але, в принципі, з фаворитами своєї групи він вже відіграв. Але, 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 є в мене така підозра, що Ліза Завгородня може їй дати бій.
А, уже совсем скоро, да?
А?
Скоро уже.
Ну, ще, ще, да, завершується наша зустріч. Отже, посміхається Андрій Ковальов, ну не було шансів від слова взагалі. двадцять дев'ять сім. Андрій, Андрій Клестов стартує з надвпевненої перемоги. А ми з вами зараз робимо, я думаю, хвилин п'ятнадцять перерву, після якої виходимо на супергру Нікіта Гоменюк, Владислав Прохоренко.